Я хотів би розповісти про свій підхід до створення каналу на YouTube для розвитку особистого бренду. Мій досвід – це більше такий, він доволі довгий, але я створив кілька каналів, і один із моїх таких більш-менш великих успіхів – це створення спільноти навколо Etsy. З 2012 року я почав продавати, з 2015-го почав викладати. Я створив спільноту на YouTube плюс Facebook, більше 15 тисяч людей. Зараз на каналі нашому україномовному WesternBit близько 5 тисяч підписників і доволі таки тепла аудиторія, багато людей звертаються. Але, знаєте, я, напевно, <laughs> я припустився всіх помилок, яких тільки можна було, і не приділяв уваги достатньо і якості. І зараз працюю, хоча в мене достатньо досвіду в створенні відео. А я зараз хочу розповісти про людину, у якої я беру приклад, у Кена Келлевея, який зробив свій курс по створенню контенту. У нього більше мільярда переглядів. І він рекомендує звернутися при створенні свого каналу, по-перше, спитати у себе, чи готовий я займатися цим достатньо довго, бо шлях розвитку буває таким, що ти місяцями буквально робиш робиш якісь зусилля, і у тебе там кілька підписників, це твої друзі і, знаєте, <laughs> твій кіт. Але потім воно починає розвиватися. Я експериментував багато, у мене різні канали, і от на цьому каналі один з моїх таких рішень було просто записувати філософські відео, бо я люблю філософію, я читаю багато книг філософських, у мене є своя система для особистого розвитку Kairos. От я почав в машині, коли я діточок відводжу до школи, я почав записувати невеликі відео, читаючи Сенеку. І так у мене поступово мій канал, який був доволі запущений, з 400 підписників, швидко за менш ніж за 2 місяці доріс до 1000 з чимось підписників. І давайте я от скажу, що розповім про Келлевея. Він говорить, що вам треба думати про те, щоб ви цим займалися достатньо довго, щоб ви розуміли, що це не швидкий шлях, тому треба обрати щось, про що ви можете <laughs> довго говорити. Я можу багато, багато говорити про філософію, про маркетинг, про продажі.
От. І також Келловей говорить, що ви можете обрати, чи робити щось, що приносить гроші швидко, тобто там, де є гроші, такі ніші, чи там, де є ваша пристрасть. От. І для того, щоб почати з ідей, ви можете просто ходити в день і записувати все, що вам подобається, чим ви займаєтесь, і так поступово накопичувати такі от всі речі, чим от, ваше хобі, ваших друзів, всі ваші от події за день просто записувати в нотатник і потім його перевіряти і шукати ідеї. Інший спосіб – це дивитися просто YouTube-стрічку, буквально все, що вам подобається, всі шорти. Як от Гаррі Вайнерчук говорить, що він просто от... До речі, ще одна людина є, я уточню, як його звати, який дуже відомий бізнесмен. Він говорить, що він от десь годину в день залипає на соцмережах, але у нього чітка установа в тому, щоб скористатися цими ідеями, записувати їх і систематизувати ідеї для того, щоб потім його запроваджувати, ці ідеї, в свій контент. Тому от такі питання Кен Келловей ставить до себе: про що я можу говорити годинами, що змушує мене прокидатися вранці з посмішкою, і які теми я готовий вивчати безкоштовно. Далі от оберіть одну тему, і от Келловей говорить, що вам треба обрати між довгим контентом, про який ви говорите там годинами, як я можу годинами говорити про деякі речі, чи короткі відео. Короткі відео – це зовсім інший підхід, це різниця буквально між марафоном і спринтами. От коли ви рухаєтесь спринтами, ви буквально, <laughs> вам треба дуже, дуже чітко стартувати. Перші 2-3 секунди вирішують для спринту дуже багато, тому ви чекаєте оцього старту, і потім швидке прискорення, і для YouTube Shorts буквально 2-3 секунди вирішують, чи люди залишаться у вас, чи вони кудись ще підуть. Тому перший екран, перша музика, перші слова, сильний хук, сильна зачіпка до дії. І от Келловей говорить, що йому вдалося от робити відео на десятки мільйонів переглядів, буквально от, користуючись чітким розумінням от написання сценарію і от такої гри. Інше, він говорить, що у нього є специфічний такий підхід до сценарію, він його розглядає як танець, буквально. Хтось говорить танок, танок – це трохи інше слово українське, це танець. Танець – це значить, чергування коротких і довгих речень і переходи між логічними такими частинами вашого сценарію. І якщо це шорт, це буквально 100 слів, і ти маєш буквально чітко знати сценарій, швидко все розповідати, без будь-яких пауз. Якщо це довгий контент, навчальний, повчальний, <laughs> ну, розважальний контент і навчальний контент – це зовсім різні підходи до створення відео. От моє відео <laughs> завжди було більше до навчального. От, тому оберіть платформу і зрозумійте правила цієї платформи. Якщо це TikTok, якщо це YouTube, якщо це Instagram Reels. От, але зазвичай для широкого розповсюдження ми беремо саме відеоконтент, і для того, коли у вас мало підписників, то вам краще йти по Reels, щоб отримати якомога більше охоплення. Але для залучення, щоб люди з вами залишались і, відповідно, у вас щось купували, чи у вас йшли за вами, ну, довго, довго з вами працювали, щось, ви можете їх попросити щось у вас купити. То тоді ці довгі відео. І далі ви стараєтесь максимально аналізувати, що подобається вашим людям. Для цього є багато різних інструментів. Знаєте, мій канал, він <laughs> має філософську основу, філософську навчальну основу, тому я ділюся доволі різними темами, але я хочу вас підвести до того, що треба постійно оптимізуватися в житті і постійно, знаєте, навчатися якимось практичним навичкам, які зараз мають користь для суспільства, вони змінюються. Тому якщо ви просто, ну, класно, якщо ви можете бути там гумористичними, класний гумор, чи філософський, чи загальні поради по життю. Але я хочу зробити акцент на те, що окремо від того, щоб розповідати взагалі про життя, як мені подобається моя система, у мене своя система, як Кайрос, це основана на давньогрецькій стоїчній філософії. Окрім того, треба навчати то, що технології, які зараз відбуваються, штучний інтелект, системи, які допомагають вам оптимізувати ті частини життя, які, може, більш механістичні, і там пошук інформації, якісь там навіть дзвінки, збір контактів, навіть, може, привітання з днем народження. Знаєте, от <laughs> одна з перших частин, яка мене припадає на думку, це привітання з днем народження, коли у тебе декілька тисяч друзів, і ти хочеш нікого не забути, якось не бути неввічливим. От, і тримати контакт з людьми, бо хто знає, які люди трапляться далі, які люди знову пересічуться з тобою на твоєму життєвому шляху, і важливо підтримувати комунікацію. Тому створити контент, вивчати технології, підтримати комунікацію з людьми, І одне із основних, чому я хочу донести, і що радить Келловей, і особливо є там навіть канал такий, що якщо там тобі за 40, то треба обов'язково вести YouTube канал, тому що, ну, треба передавати те, що ти навчився в житті, іншим людям, і залишатися от в тренді, <laughs> залишатися в суспільстві. То це така загальна порада. Тобто створювати контент – це також одна із важливих навичок, які я рекомендую всім, незалежно від вашого освіти, від вашого рівня, продовжувати розвиватися і створювати щось, креативити для світу. Дякую за увагу. Почніть свій YouTube канал цього місяця, щонайменш цього року. Не бійтеся і постійно розвивайтеся, і вивчайте технології. З вами був я, Oleksandr Radich. Миру всім нам, миру Україні!